Ну що, у нас сьогодні останній день двадцять п'ятого року, у нас сьогодні тридцять перше грудня, я буду сьогодні отака символічна. Ви також беріть з собою якийсь улюблений напій, можна чайочок чи каву. Будемо сьогодні з вами розбирати тему, як поставити фокус на ріст свого бізнесу у двадцять шостому році. Дуже часто колеги мої, да, працюють несистемно, вони щось роблять, щось пропускають, один день випадають з роботи, потім не знають, до чого повернутися, і в результаті кінець року і вони задають собі питання, що ж я робила не так, да? <laughs> А де ж мої результати, тому що їх по факту не дуже то багато є. Сьогодні я розкажу, як поставити правильний фокус на ріст свого бізнесу у двадцять шостому році і реально досягнути результатів. Буде практичне завдання трошки, тому якщо є можливість, беріть з собою блокнотики, ручки, занотовуйте або ж заскрінюйте і потім будете працювати. Перше, на чому потрібно сфокусуватися, це те, що ми маємо з вами поставити ціль. Я знаю, ми з вами багато чули про постановку цілей, є дуже багато різних технік, да? Але суть не в тому, суть, коли в нас є ціль чітка, ми тоді розуміємо, куди ми хочемо рухатися. Це те саме, що навігатор. Коли ми сідаємо в авто, ми точно знаємо, куди ми рухаємося, куди ми хочемо приїхати, да, куди доїхати. Так само в бізнесі, якщо мети немає, результати будуть якісь, да, але вони будуть випадкові. Тому чітко пишемо свою ціль, скільки людей має бути в команді до кінця двадцять шостого року, плюс-мінус, да? Який місячний дохід ви хочете отримувати, далі, які кваліфікації, рівні ви хочете досягти. Тут є важливим просто це все прописати, тому що коли ви це пропишете, у вас вже буде фокус, ви будете розуміти, так, я точно розумію, чого я хочу, і відповідно мені просто далі потрібно буде розібратися, як мені до цього прийти. І це вже буде не випадковість, а це буде результат ваших щоденних дій. Далі, наступний другий елемент, ми з вами маємо проаналізувати минулий рік, тобто двадцять п'ятий, да? Проаналізувати і дати відповідь знову ж таки на запитаннячка, що працювало і приносило результат. Якщо були методи якісь, які давали класні результати, супер класно, це означає, що ми ці методи беремо з собою далі в двадцять шостий рік. А що не працювало, а просто забирало час. Буває так, що ми виконуємо якісь дії, да, але воно не дає результату, абсолютно ніяк. Нам просто потрібно це або забрати, або трошечки щось додати, підкоректувати, подивитися під іншим вуглом, да, і почати виконувати ті дії. Але якщо ми робимо місяць, два, три, чотири, п'ять, одне те саме, одне те саме, ну абсолютно нічого воно не дає, є варіант подумати, а чи насправді воно мені потрібно далі. Третє, які ваші особисті слабкі місця, особисто ваші. Не бійтеся зізнаватися, тому що ви це пишете собі. Якщо ви зізнаєтеся, я боюсь, наприклад, виходити в сторіс, або я боюсь говорити людям про те, що я в бізнесі, бо мене це слово взагалі дратує, бо я його боюсь, який я там бізнесмен і так далі. От просто коли ви це прописуєте, вам стає набагато ясніше і ви чесні самі з собою. Наше ж завдання – попрацювати з собою.
А, і коли от ці відповіді будуть, ви також тоді побачите, да, що варто взяти одну-дві системи у двадцять шостий рік і, так сказати, бити в одну точку. Тобто не робити нічого зайвого. Я на днях почула таку дуже класну фразу, вона мені дуже сподобалась. Коли ти починаєш щось робити, або коли тобі приходить якесь навчання, або коли хтось тобі щось пропонує і так далі, задавай собі питання, це мене зараз розширить, чи це мене зараз відволіче? Якщо є чітка ціль, наприклад, в такому-то напрямку, а вам там Інстаграм підтягує якісь навчання, там ще хтось там з колег якийсь запускає навчання, ви, о, все, іду. А сісти і подумати, окей, в мене є велика мета, оце навчання, воно мені зараз до якої сторони ліпиться? Воно мені на сьогодні потрібно чи ні? Ні, воно мені сьогодні не потрібно, бо воно мене буде трошки збивати з мого фокусу. Значить, поки я той матеріал відставляю. І коли ви отак навчитеся оце все відсікати зайве, ви тоді реально будете фокусуватися на тому, що буде вести до результату. Я кажу про вас, але я і також розумію, що в мене також були оці штуки у двадцять п'ятому році, а, і туди, і туди, і давай ще то, і давай ще то, ще то навчання, давай ще я піду в ен ел пі, а давай я ще піду туди, а давай ще піду туди, а щоб я собі вчасно задала питання, а воно мені на сьогодні, в цей момент, коли до мене є такі цілі, воно мені зараз потрібно, можливо, я би зекономила багато часу і потратила би його на щось інше. Третє, фокус на системі. Дуже важливо, коли є система, тому що вона за вас уже все продумує. Вона вам показує, що робити, що робити не потрібно, і потім завдання просто це виконувати. Що таке система? Система – це коли от є така продумана, хай буде продуманий алгоритм дії, якийсь план, да, великий. От, наприклад, як ви рекрутуєте людей, як ви далі цих людей включаєте, як ви знаходите клієнтів, як ви далі з цими клієнтами спілкуєтеся і ведете їх, як ви передаєте знання команді і так далі. Тобто, якщо є оця така повноцінна класна система, ви не переживаєте, Боже, що мені сьогодні робити, а що буде, якщо прийде новачок, а я не знаю, що йому далі дати, а як відповісти. Коли є система в команді, да, в кожного лідера ця система точно є, тоді вам простіше. І сьогодні наше завдання просто сфокусуватися на тій системі, яка нам потрібна. Якщо фокус, нові статуси, вища зарплата і так далі, то ми розуміємо, що нам потрібно більше всього рекрутувати, тому що нам компанії мережеві платять за створений товарообіг. А він створюється завдяки людям. Клієнти є, да, які купують, і партнери. Тому наш фокус основний має бути на рекрутингу. І якщо в вашій команді є система, яка дозволяє вам рекрутувати, тобто ви точно знаєте, що мені потрібно зранку зробити, що в обід зробити, що вечором зробити, а тоді через певний період часу, звичайно, якщо ви будете аналізувати свої ще дії, бо система може бути, але ви десь можете не допрацьовувати, тоді все буде окей. Далі, четверте, пріоритети на кожен день, на кожен день і на щоденні дії. А, тому що Знаєте, ми можемо робити дуже багато всього, можемо бути дуже зайняті, але це йде розфокус, і воно нас точно не веде до нашої мети. Має бути чітко, ось сьогодні я маю робити те, оте, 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 і це є основа. І це те, що я кров з носа, як то кажуть, але я маю це зробити. І кожен день перевіряйте себе, да, задавайте собі такі питаннячка, це веде до моєї цілі на двадцять шостий рік, оці мої дії, оце моє навчання, яке я десь там в когось знову проходжу, чи там курси, які я десь там купила, чи ще там якісь відео, які я дивлюсь. Воно мене веде чи ні? Це масштабує мою систему чи ні? Тобто, чи покращує воно цю вашу систему, по якій ви працюєте? Якщо ні, відмовляйтеся від цього, тому що а, чіткий фокус, він зберігає і ваш час, і він зберігає вашу енергію. Найчастіше люди втрачають енергію, коли вони розфокусовуються. До прикладу, якщо я веду зараз оцей, оце відео, да, записую, і паралельно знизу от мені а, дівчата пишуть в чаті, і я би почитала зараз, починала читати. І в мене тут ще є телефон, і збоку би ще мені щось діти говорили, і там ще десь телевізор робив і так далі. Ну, мій мозок, <laughs> він би реально він би працював на всі сторони, і я би через якийсь час я би просто втомилася. Якщо в мене є чітке завдання, виділила п'ять-десять хвилин, я ось тут сфокусована, я його записала, загрузила, закінчила. Далі я йду в чат, я відповіла людям і так далі, все поступово. Я думаю, що на цьому прикладі ви зрозуміли, наскільки важливий фокус. Ідемо далі. П'яте, ваша позиція і лідерство, ваша особиста внутрішня позиція, те, як ви себе відчуваєте. Дуже часто люди починають працювати і дії виконують, і все виконують, і все наставник дає, в людини не виходить. А тому що в неї всередині, да, а може бути якісь, якісь блоки, якісь установки, невіра в себе, бажання постійно, щоб хтось її схвалював і так далі. І оця внутрішня оця позиція, або якийсь там стид, да, або там, ну, ще певні оці нюанси, вони просто людину блокують. І лідерство, лідерство, воно завжди починається з, з внутрішнього нашого цього відчуття. Понятно, що далі ми працюємо, отримуємо результат, це лідерство укріплюється, да, ми отримуємо ще більше впевненості в собі а, через дії, да, але все рівно, щоб ви розуміли, якщо у вас є команда, і а, є вже якісь люди, і там якийсь статус, наприклад, але щось не те, то працюйте над своєю цією внутрішньою позицією лідерства, лідера. Далі ви маєте бути прикладом. Це дуже важливо, прикладом стабільності і дисципліни в бізнесі. Скільки я бачила наставників, які один день є, потім їх тиждень нема. Тут вони вийшли десь в свій блог в Інстаграмі, чи на Фейсбуці, чи в сторіс, потім їх нема, потім вони знову повертаються, я повернулася, знову хоп-хоп, пару днів і знову нема, і знову я повернулася, і знову. Краще, от без цих всяких всього я повертаюся. Просто робіть кожного дня. Якщо вийшов день, що не вийшло зняти ті сторіс, не треба себе гризти і говорити, все, я там якась неправильна. Але старайтеся кожного дня дисциплінувати себе і бути в цьому бізнесі. Далі, постійне навчання і розвиток. Але, ще раз, якщо ви розумієте, що те навчання взагалі не стосується вашої мети, воно просто забере час. От ви два з половиною години посидіте на якомусь там практикумі, да, чи подивитеся там якісь, ну, якісь там такі навчання, ну воно реально просто забере час або, можливо, ще більше вас запутає. Я була на таких навчаннях, які, чесно, мене запутували. От я туди йшла з надією отримати щось, потім після того, після тих навчань чи відео там, я сижу, і в мене каша в голові. Воно, по-перше, збило всі мої оці фокуси, які в мене було, якісь оці різні направлення дає. І тобі після таких навчань ще важче, ніж було до того. І тому я навчилася це все відсікати. Якщо я розумію, ні, все, це мені не треба, я просто туди не йду. І віра в свій план і в свою команду. Якщо ви не вірите в тих людей, які у вас є в команді, кіна не буде. Дуже важливо вірити в людей, дуже важливо підсилювати їхню віру, говорити їм про це, вірити в них. І тоді разом з командою можна, так сказати, прорватися, да, і позакривати а, свої оці плани, які ви собі пропишете. І ще люди завжди йдуть за тими, хто знає, куди йде. Якщо лідер сам не знає, що він хоче, він не активний, його нема, він сьогодні то є, то тиждень нема, і, і, і тако немає, знаєте, чіткості, коли ти заходиш на ту сторінку, тому що ми ж в онлайні аналізуємо один одного по сторінках, і ти не можеш зрозуміти, куди та людина йде, взагалі, що вона хоче від цього життя. Далі, ми з вами підведемо підсумок. Що у вас має бути? Що у вас має бути? Значить, конкретна ціль на двадцять шостий рік, конкретно. Далі, аналіз минулого року. Проаналізуйте свій рік, заберіть все зайве і візьміть те, що у вас особисто працювало. Далі, фокус на системі. У вас має бути система. Якщо у вас її немає, у мене для вас є дуже гарна новина. Я першого січня в своєму Telegram-каналі, який називається «Екологічний мережевий», буду дарувати свою систему. Вона буде в закріпленому повідомленні. Ви зможете взяти, подивитися, на основі неї зробити своє навчання і все, і працювати. Тому вихід є, і вам точно пощастить, якщо ви туди підете і заберете ту систему. Далі, щоденні пріоритети, які ведуть до результату. Не робіть того, що не дає вам результат. І не очікуйте швидкого результату в моменті від цієї дії, тому що є дії, які не можуть дати нам результат сьогодні. Для них потрібно трошки більше часу. Це теж варто враховувати. І лідерство, і внутрішня позиція. Починайте з себе, з внутрішньої позиції. І в мене теж є дуже гарна новина. Я в січні планую записати, або це тренінг буде, або це буде марафон, ще не визначилася. Мені можна заробляти в мережевому, тому що я розумію, що дуже багато речей починається з мислення, з дозволів, да? І тому буде таке дуже гарне навчаннячко. Також про нього більше буду розмовляти в Telegram-каналі.
І якщо ви застосуєте оці всі п'ять кроків, про які я вам коротенько і швиденько сьогодні розповіла, то у двадцять шостому році ви будете мати результат. Тому що якщо ми навіть проаналізуємо і подумаємо, да, оце є, оце є, оце є, оце є, і ми з вами готові діяти, тому що ми з вами можемо це все прописати, але нічого не робити, <laughs> то, відповідно, без дій не буде результату. Ми якщо будемо працювати, розвиватися, дивитися класні відео, читати толкові книги і покращувати постійно себе, бути в позиції учня, а не всезнайки, то тоді все буде класно і результати у вас будуть. Більше про мене ви можете почитати, подивитися на моїх сторіночках, посиланням залишаю в описі. І я вас всіх вітаю з наступаючим двадцять шостим роком. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам енергії рухатися далі, виконувати свої щоденні дії з запалом, з ентузіазмом, тому що коли ми в енергії, коли ми працюємо, нам то кайфово, люди інші до нас приходять. А коли ми сидимо там зморені і з кучою якихось тараканів, установок, <laughs> люди нас відчувають і вони не хочуть йти до нас. Люди хочуть йти до тих, хто, хто їх може чогось навчити. Якщо у вас все погано, у людини погано, який їй сенс йти до вас, так? І, звичайно, я нам з вами всім українцям бажаю найкращої, найкращої такої нашої мрії, щоб ми з вами дочекалися нашої перемоги, жили під мирним небом, мріяли, досягали, відчували себе вільними, щоб всі були біля вас, щоб чоловіки були вдома, щоб сини були вдома, батьки були вдома, щоб все в нас з вами було добре. Тому я щиро вірю, що в двадцять шостому році ми з вами обов'язково будемо це святкувати, а ми з вами, люди, які займаються мережевим бізнесом, ми вже працюємо над тим, щоб давати вклад, да, якийсь в наш, в нашу країну, хтось платить податки, хтось займається якимись іншими благодійними справами, і кожна наша дія, вона також дає плюсик, да, так сказати. Тому ми з вами молодці, йдемо працювати вдалі, і нехай двадцять шостий рік буде для нас супер позитивним, класним, веселим і щасливим. Все, до зустрічі! Так, ми будемо з вами завершати.